Відпочинок біля водойм на території громади до закінчення дії воєнного стану заборонений. Таке рішення було прийнято членами комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під час засідання.
Триває військовий стан, у нас, ну, у нас триває війна, да, і е, ми виходили, ну, в проєкті рішення є про те, що ми забороняємо купання е, на водоймах. Це зумовлено тим, про те, що ми не можемо, ну, забезпечити в випадках там повітряних тривог і тому подібне евакуацію людей, які будуть відпочивати на цих водоймах. І це саме головне, бо, ну, наша одна із самих головних відповідальностей – це забезпечити безпеку людей.
Комунальне підприємство «Муніципальна безпека» періодично проводитиме патрулювання місць відпочинку та інформуватиме відпочиваючих про заборону купання.
Водойму розташовану суміжно з вулицею Полтавська, технічні водойми на територіях колишніх земель Д П «Бурвугілля» визнати несанкціонованими місцями відпочинку біля води, відповідно до вимог правил охорони життя людей на водних об'єктах. Третє. Заборонити купання населення у невстановлених місцях на території громади, в тому числі в затоплених кар'єрах, пожеж-, пожежних водоймах та ставках, які не визначені як місця масового відпочинку людей на воді, та де відсутні сезонні рятувальні пости з рятувальниками.
Наступне питання – запобігання виникнення пожеж у природних екосистемах, приватному секторі та на сміттєзвалищі. Так, за перший квартал на території громади зареєстровано шістдесят п'ять пожеж, сорок шість з яких стосувались сухої рослинності. Підрозділи Де Ес Ен Ес готові до гасіння пожеж і в екосистемах.
Зазначу, що пожеж у лісових масивах, підпорядкованих філії Чорноліське лісове господарство на території громади протягом року зафіксовано не було. Так само не було зафіксовано і в минулому році, але практика таких пожеж в місті Олександрії була. І була досить недавно, це в дві тисячі двадцятому році. Тоді пожежа мала значні розміри, досить довго їй прийшлося витрачати часу на її ліквідацію. Окремо зупинюсь на тому, що зараз функції нагляду, державного нагляду у сфері господарської діяльності, зокрема за тим, як дотримуються вимоги пожежної та техногенної безпеки, не проводяться в зв'язку з тим, що військовий стан. Тому з метою попередження пожеж в екосистемах основне зусилля інспекторського складу направлено на проведення масово-роз'яснювальної роботи.
Щоб зменшити кількість загорянь, комісія з ТЕБ та Ен Ес вирішила заборонити розводити багаття в лісосмугах та спалювати суху рослинність. На порушників будуть накладені адмінпротоколи та штрафи.